Навчання письма. Мала рукописна буква Ц. Послухайте вірш. Цуценя і цапеня бігли полем навмання, бігли, бігли, заблукали, цілий день ми їх шукали. Який звук ми чуємо кілька разів в слові цуценя? Звук Ц. Звук Ц на письмі позначається буквою Ц. Сьогодні ми навчимося писати малу рукописну букву Ц. Мала літера Ц складається з трьох елементів. Перші два – це похилі палички із заокругленнями внизу. Третій – маленька петля. Починаємо писати літеру від верхньої рядкової рухом руки вниз. Пишемо похилу паличку, яку біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до верхньої рядкової. Не відриваючи руки, проводимо вниз знову пряму похилу, яку теж біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч. Закінчуємо цю лінію трошки вище нижньої рядкової, звідти починаємо писати вниз невеличку петельку. Підрахунок пишемо так. Раз і, два і, три і. Напишіть у повітрі кілька разів літеру С, а потім пропишіть її в зошиті.